І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серця своїх вірних і запали в них вогонь Твоєї любові. Зішли Духа Твого, і повстане життя.
І відновиш обличчя землі.
Молімося, Боже наш Отче, Ти зіслав Святого Духа на свою церкву, щоб розпочати проголошення Євангелії. Зішли і зараз дари Твого Святого Духа на цілий світ, щоб через серця всіх вірних Він продовжував свою справу через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господи, відкрий мої уста.
А мій язик звіщатиме Твою славу.
Боже, прийди мені на допомогу.
Господи, поспіши мені на порятунок.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Таємниця радісна перша, благовіщення Господнє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята за нас грішних, нині.